Зараз ми стоїмо біля одного з гібридів в нашій лінійці, який е, вважається гібридом е, олеїнового типу. Це соняшник з вмістом олеїнової кислоти. Hysun двісті тридцять два, що означає, що це технологія під е, страховий гербіцид, вільний, е, толерантний під ім'я групу, і плюс е, олеїновий е, вміст е, кислоти в олії. Це hysun двісті тридцять два. Це той соняшник, який в довоєнні роки при отриманні врожая і обов'язково вимога не менше вісімдесяти чотирьох відсотків вмісту олеїнової кислоти, за цей соняшник завжди була премія додаткова від двадцяти п'яти, це гірші роки, до ста доларів доходило навіть в определенні роки. Це соняшник, який дуже багато господарств знають і полюбляють, тому що вирощується він по всім технологіям звичайного соняшника, але при реалізації насіння цього соняшника ми маємо додаткову премію. Семирасовий гібрид завжди відповідає вмісту олеїнової кислоти, і премія за вміст олеїнової кислоти гарантована. Потужна рослина, тут присутні плазми батьківських форм з Чилі, тому він такий мощний і такий високий. Він завжди во всіх локаціях, во всіх площах він має отаку гарну облистяність, дуже могутнє стебло. Ви бачите, що всі індикатори на сьогоднішній день його здоров'я на місці. Рослина ще цвіте, доцвітає. Мені, ну, нема тут що, як кажуть, сказати, як тільки радуватися, як виглядають сьогодні рослини в господарстві еф ге Дорланд. Вас прошу звернути увагу на те, що даний гібрид в лінійці має врожайність не менше, ніж всі інші гібриди, які ми з вами тільки що розглядали. Але премія за вміст олеїнової кислоти – це той додатковий прибуток, це те, що дозволяє мати більші обігові кошти і прибуток.